Вітаю вас в ефірі Першого міського. Програма «Інтерв'ю дня». В студії працює Вікторія Пінчук. В Кривому Розі триває вакцинальна кампанія проти коронавірусу. Для цього завезли ще тисячі доз вакцини до міста, а також залишилися запаси і в медзакладах. Тож, як проходить імунізація населення та куди можна звернутися, аби також вакцинуватися, нам сьогодні більш детальніше розкаже завідуюча амбулаторії номер 1 ЦПМСД номер 5 Дарія Слюсар. Пані Дар'я, вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Зокрема, ми знаємо, що із початком сезону у нас спостерігається збільшення захворювань різних форм і, зокрема, також на коронавірус. Як сьогодні, за вашими спостереженнями, збільшилось захворювання? Звертаються люди от з такими діагнозами і з такими підозрами?
На жаль, так. На жаль, так. Ми спостерігаємо, що захворюваність на коронавірус у нас почала зростати десь з кінця серпня, з початку вересня. На зараз все більше і більше і більше ми маємо людей, які захворіли на коронавірус. Але є в нас і втішні новини, захворюваність більш легка, випадків госпіталізації значно менше, і це все ж таки завдяки активній імунізації населення, яку ми ж зробили в минулому році.
Тобто такий перехід від літа до холодів, тобто завжди припадає, так розумію, цей сплеск захворювання на ковід?
Так. Завжди, не тільки на ковід, це завжди всплеск іде на гострі інфекції верхніх дихальних шляхів, і загалом ковід також. Я вважаю, що як ковід, так і грип загалом це буде вже нас супроводжувати на всі інші часи. Це вже буде наша рутинна респіраторна інфекція.
Тобто вони вже в одному такому ряді комплексно йдуть, так і ті захворювання, ковід до них доєднався, можна сказати.
Так. Втішна статистика говорить про те, що вже тих жахливих випадків госпіталізації, кисневої підтримки люди не потребують. Це дуже, дуже рідкісні моменти і, на жаль, це все ж таки люди, які не імунізовані.
Ми розуміємо, що у нас йде воєнний час, багато хто забув, що у нас є ковід, що у нас йде імунізація населення. Зараз, за вашими спостереженнями, як часто звертаються, аби вакцинуватися?
Ви знаєте, я можу трошки спростувати це. Люди все ж таки не забували про ковід, тому що в нас є воєнний час, і люди, які в нас евакуювалися, вони виїжджали за кордон. Деякі люди – це родичі, вони Їхали за кордон до своїх родичів, і все ж за кордоном про ковід теж ніхто не забував, тому всі потребували імунізації. І так як це за кордоном більш жорсткий контроль, і це більш такі прискіпливі ставлення до імунізації, то всі, врешті-решт, вони проходили імунізацію у нас. Тому плавно, потихеньку люди літом імунізувалися від ковіду.
Тобто українці і криворіжці, зокрема, у нас таке сумління.
Я вважаю так, і не тільки криворіжці, і нові криворіжці, які к нам переселилися з інших регіонів, на жаль, не завжди з власного бажання, але така доля. Вони теж імунізовані від ковіду, і перш за все це дуже-дуже тішить те, що люди все ж свідомість в них прокидається і вони відповідально ставляться до свого здоров'я.
А це якась триває все-таки просвітницька робота, що вони знають, що треба імунізуватися, що можна імунізуватися.
Я вважаю, що це, мабуть, наша спільна праця, не тільки просвітницька робота, робота лікарів, робота медіа, робота журналістів. Все ж таки те, що дуже багато роликів знімали і популяризували на місцевих каналах, те, що потрібна вакцинація, те, що вакцинація доступна, вона безкоштовна, те, що дуже багато вакцин. І все ж таки, мабуть, десь вплинула і більш жорсткий контроль на підприємствах, що вимагали вакцинацію від своїх робітників. Я вважаю, що це загалом і разом це, мабуть, вплинуло. А також вплинуло те, що люди побачили ефект від імунізації. І все ж таки люди побачили, що ті, які вакцинувалися, вони менше хворіють, а якщо і хворіють, вони переносять значно легше ту хворобу. І майже ті, які захворіли, вони, ну, я вам можу з власних вже, з власного досвіду, спостережень сказати, що вони відчувають протікання хвороби дуже легке, і іноді навіть і без температури. Деякий дискомфорт, може першіння у горлі, покашлювання, симптоми дляться до 7 днів. До 7 днів легкої течії хвороби. Це варто пройти імунізацію, щоб не жахати себе і не жахати своїх близьких можливим загальним ускладненням захворювання.
А хто зараз найчастіше приходить? Це люди, які роблять бустерну дозу, чи все ж таки також з'являються ті, які хочуть зробити першу чи другу? Є ще такі люди?
Є люди, які хочуть зробити і першу, і другу. Я вам можу сказати, що зараз в нас пішла кампанія, ми активно вакцинуємо дітей. Є дуже гарні новини. Гарні новини полягають у тому, що вже розроблена і Є вакцина, яка одобрена для вакцинування дітей від 5 до 11 років. Це вакцина Pfizer. Вона дозозалежна, і Україна її очікує. І ми її теж очікуємо. Я <laughs> дуже її сильно очікую, тому що в мене дитинка якраз 5 років, і я, мабуть, одна із перших, яка зроблю своїй дитині вакцинацію від ковіда.
Все-таки вакцинальна кампанія зараз на кого більш розрахована? На тих, хто повторно робить імунізацію?
На всіх.
На всіх.
Ми імунізуємо.
Нема вибору, тобто людина хоче, вона приходить і в будь-якому випадку її вакцинують.
Ні. Так, так, так. В будь-якому випадку вона вакцинується.
А які вакцини є на вибір саме в Кривому Розі?
На зараз в нас є вакцина Коронавак і Pfizer. Ми очікуємо поставки інших вакцин, скоріше за все, це буде Джонсон. Модерна я не впевнена, але теж, можливо, нам теж її завезуть. Але на зараз у нас є Коронавак і Джонсон. Щодо графіку вакцинації, я думаю, тут вже дуже просто. Треба запам'ятати тільки те, що зараз Міжнародна організація здравоохорони, а також наше Міністерство здравоохорони теж одобрило цей протокол і допустило вільні графіки щеплення. Що це каже? Що це нам дає? Це нам дає те, що якщо ви імунізувались любою вакциною, наприклад, коронаваком, але іншу вакцину ви можете отримати будь-яку. Загалом будь-яку. Pfizer, Moderna, Johnson, будь-яку.
Тобто негативного ефекту від цього не буде?
Ні, негативного ефекту від цього не буде. Змішані схеми вакцинації практикували в Сполучених Штатах Америки. У нас їх не практикували. У нас більш була така, скажімо, традиційна схема: чим кололи першу дозу, тим кололи і другу дозу. Але імунологи, вони пішли далі, вони все ж таки свої дослідження довели, вони їх доказали і показали, що більш надійна імунізація і більш надійний контроль, і більш стійкий імунітет саме виробляється, коли ми імунізуємося різними вакцинами, різними вакцинами, різними виробниками. Тому, якщо для змішаних схем інтервал між вакцинаціями це 28 днів, то між першою та другою дозою. Якщо це буде у вас імунізація Pfizer між першою і другою дозою 21-28 днів, Коронавак – це 14-28 днів. І, в принципі, такі інтервали вони є і для інших вакцин. Однодозна – це Джонсон. Вона робиться одна, і друга повтор вакцинації не потрібен. Це вона одна і це закріплююча доза.
А третя, якщо?
Третя бустерна доза робиться будь-якою вакциною.
Тобто навіть якщо Джонсон зробила, то все одно третя, оця, яка йде за другу, то...
Може бути Джонсоном, може бути Коронаваком, може бути Файзером, може бути Модерною, любою вакциною на ваш вибір і наявності в кабінеті щеплень. Любою, геть любою. Щодо сроків. Дивіться, також скоротили сроки між першою бустерною дозою. Раніше це було щонайменше 6 місяців, зараз це 5 місяців. Друга бустерна доза ми можемо робити через 4 місяці. Тобто всі люди, які отримали третю бустерну дозу, можуть отримати четверту бустерну дозу через 4 місяці. І це також може бути люба вакцина на ваш вибір. Якщо ви хочете...
А загалом, от цих вакцин, які є в Кривому Розі, їх вистачить, наприклад, і для містян, і для людей, які приїхали сюди жити.
Вистачить.
Зараз це все покривається, так?
Покривається, і якщо ми її використаємо, ми замовимо ще.
Тобто можна не хвилюватися, вистачить всім, не спішити.
Не хвилюватися, всім вистачить. Є певні, ви ж розумієте, можуть бути певні перебої з логістикою, доставкою, але вакцина завжди привозиться, завжди працює кабінет щеплень. Ви можете вакцинуватися за місцем проживання, ви можете вакцинуватися в центрі масового щеплення, який знаходиться за Свято-Георгіївською 8Е. Це більш відомо як перша міська лікарня. Тобто, на ваш вибір.
Тобто питання це контролюється, люди над цим працюють, щоб все було в наявності, так?
Звісно, звісно. Ми возимо наш центр первинної медико-санітарної допомоги номер 5. Він відповідальний за доставку вакцини, він цю вакцину завозить, він її зберігає, він її всім розподіляє на всі інші центри. Тобто я можу сказати, що наш головний лікар, вона дуже відповідальна особа, в неї питання вакцинації – це на першому місці. Тому вакцинація – це перше, чим в неї починається день і закінчується.
А як обрати ідеально для себе вакцину? Тому що багато людей читають, дізнаються у друзів, яка була реакція, ви що порадите, на що можна звернути увагу?
Знаєте, це таке питання цікаве дуже. Розумієте, якщо у вас немає алергії на компоненти вакцини і не було алергічної реакції на введення першої дози вакцини, Будь ласка, робіть любу вакцину. Є питання з векторними вакцинами, тому що дещо дискредитована була AstraZeneca, перша векторна вакцина, і якщо менш відомо, що вакцина Джонсон – це теж векторна вакцина. Так, там є певний ризик розвитку тромботичних ускладнень. Тому, якщо у вас є якісь стани, які можуть спровокувати або вже ви спровоковані по тромботичним ускладненням, а також жінки, які приймають оральну контрацепцію і гормональну контрацепцію, а також гормональну внутрішньоматкову спіраль, їм менш рекомендовані ці вакцини. Якщо це стосовно онкохворих, які перебувають на хіміотерапії, то тут я вам можу сказати, що протипоказань до вакцинації немає. Чому? Тому що це навпаки є показання до вакцинації. Ці люди, вони ослаблені, імунітет їх ослаблений. Якщо вони заражаються диким вірусом, вони можуть не подолати ту хворобу. Якщо вони будуть імунізовані, в них є шанс на те, що вони ту хворобу подолають. Тобто ця вакцина, вона на сучасних, вироблена сучасними технологіями. Вона не є жива, вона не є, є єдине, що коронавак то інактивована, скажімо так, це єдина вакцина, яка більш традиційним методом приготована, ніж інші вакцини. Якщо то інші вакцини є і генно-інженерні вакцини. Тому і універсального рецепту, окрім того, що алергічна реакція на компонент вакцини і про тромботичні ускладнення, все, я вам більш не можу таких якихось порад сказати.
А якщо людина хоче проконсультуватися з лікарем щодо вакцинації, вона може це зробити, підійти і те ж саме скажуть.
Чому ні?
Так розумію, що ви от нам повідомили.
Ну, дивіться, дуже багато сайтів є стосовно вакцинації, дуже багато рекламних проспектів, ну, здебільшого в нас в центрі масового щеплення, вони проспекти лежать, книги щодо щеплень, найпопулярніші питання, які може людина собі прочитати, підготуватися. Якщо там не досить інформації до людини, так вона може проконсультуватися з лікарем, чому ні?
Зараз хто найчастіше обирає імунізацію? Це люди старшого покоління чи молодь також підтягується?
Я можу вам сказати, мабуть, десь 50 на 50.
Тобто різного віку.
Різного віку, геть різного віку, це, ну, не, здебільшого, мабуть, більше люди похилого віку, тому що вони більш, хоча тенденція була, може це Залежить від того, що у минулому році в нас більше було молодого населення. А зараз в нас більше людей похилого віку. Тому що люди похилого віку, вони в минулому році дуже тяжко переносили хворобу, дуже тяжко. Вони підлягали госпіталізації, вони потребували кисневої підтримки, вони нажахані вже цією хворобою. І вони побачили, що ті, хто і був імунізований, вони перенесли цю хворобу легше. Тому зараз більше людей похилого віку вакцинуються. Тому що, мабуть, ті люди молоді, вони були імунізовані в минулому році, тому що всі, хто... А в нас промислове місто, у нас майже всі вакцинувалися на підприємствах.
І так трошки нам наостанок, де можна вакцинуватися, куди можна прийти, що з собою брати, і трошки про графік роботи, це в першій половині дня чи можна протягом дня підходити?
Дивіться, ви можете імунізуватися за місцем мешкання, тому що пункти вакцинації, вони працюють в кожній амбулаторії. В кожній амбулаторії є пункт щеплення, де ви можете отримати вакцинацію від COVID. А також ви можете отримати вакцинацію від COVID в центрі масового щеплення, це за Свято-Георгіївською 8Е або Перша міська лікарня. Ми туди запрошуємо людей, ми нікому ніколи не відмовляємо, будь ласка, приходьте. Щодо графіку роботи, я можу <laughs> тільки розповісти за свою амбулаторію, за графік роботи, тому що я не можу розписуватися за інші амбулаторії, які не підкеровані нашому головному лікарю, як вони організовують свою роботу. Наш центр масового щеплення, він на зараз працює з 8 до 15. Але я рекомендую людям приходити в першій половині дня. Чому? Тому що однодозна вакцина – це тільки коронавак. Загалом, здебільшого, люди хочуть Pfizer. Pfizer – це шестидозна вакцина. На жаль, коли люди приходять о третій годині або більш до кінця робочого дня, приходить 2 чоловіка, 3 чоловіка. І людей відправляємо, тому що ми не можемо відкрити флакон. Ми не можемо відкрити флакон, щоб залишити дози.
Тобто у першій половині дня краще приходити, і всі адреси можуть знайти, так розумію, на сайті, в інтернеті, вся інформація доступна.
Так, так. Так.
І на цьому ми завершуємо з вами нашу розмову. Дякую, що завітали до нас у гості.
Дякую.
Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. Сьогодні у нас в гостях побувала Дарія Слюсар, завідувача амбулаторії номер 1 ЦПМСД номер 5. Говорила про те, як проходить вакцинальна кампанія проти коронавірусу в Кривому Розі, які вакцини зараз доступні для містян, а також переселенців, і куди можна звернутися, щоб імунізуватися. В студії працювала Вікторія Пінчук. На все добре, ще побачимось.